Всім привіт та доброго здоров'я! Яблучний пиріг – ідеальний десерт для кінця літа та осені. Ніжна соковита структура та солодкий смак з кислинкою роблять цю випічку неперевершеною. В глибоку миску, в глибоку миску викладаємо вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Збиваємо хвилинку-дві до пухкої маси. Тепер додаємо яйця, ще раз збиваємо до повної однорідності. Додаємо просіяне борошно та чайну ложку з верхом розпушувача. Перемішуємо до однорідності. Готуємо яблука. Очищаємо їх. Половину нарізаємо кубиком. А половину нарізаємо пластинками. Ось так. Яблука, нарізані кубиками, додаємо до тіста та ретельно перемішуємо. Викладаємо в форму, застелену пергаментом. Гарненько розрівнюємо. Зверху викладаємо яблука, нарізані пластинками. У будь-якому довільному порядку. Притрушуємо цукром. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаємо близько сорока п'яти хвилин. Пиріг виходить неймовірно ніжним та смачним, обов'язково приготуйте. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!